І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на К два, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, К два. Що це у нас таке? Це у нас преміум тяж. Акційний, а, вірніше не акційний, а аукціонний преміум тяж, який можливо було отримати на аукціоні. Так, наскільки я не помиляюся. Ви в мене експертні експерти, так, ерудовані, поважні, тож поправляйте в коментарях, якщо я не правий, а якщо правий, то напишіть, чи ви брали на аукціоні як ви думки про нього, тому що я, наскільки пам'ятаю, про нього писали, що ніжчем десятки, так, у нього дуже чудове бронювання. У нього бронювання чим чудово, що воно під гострими кутами, у нього башта майже не пробивна, і можна танкувати от ромбом. Зараз ми бачимо, що наш герой став саме ромбом, просто переднім ромбом, його ніхто не може пробити. Чому? Тому що там і фальшборта є, і якщо ти маєш скіліще і знаєш, як він танкується, то ви ж бачите, що вже натанкував тисячу триста шістдесят, тисячу шістсот, просто ставши, підставивши край борта, всі стріляють, не знають, як його пробити. І, знаєте, ну намагаються, намагаються. Я знаю, що і башту дуже нелегко пробити. <laughs> А ось по нашій гарматі це ще те задоволення. Ну, ми бачимо, що наш герой все одно настрілює непогано. Бачимо, що заряджені комуляки, так, не заряджені у нас бронебійні зовсім, бо тут двісті три пробиття, ну ви розумієте, двісті три пробиття навіть для восьмого рівня це не досить чудово. <laughs> І ще пару е, фугасиків заряджено. Тож цей танк не для того, щоб фармити, це фонтанчик, я так розумію. Всі танки, які на аукціоні, я так розумію, це все фонтанчики. Просто от для колекції. Чому я спочатку сказав колекційний? Тому що багато хто просто для колекції беруть собі ці танки. Бо там, ну, дійсно бувають такі танки, які, на яких дуже важко грати, по-перше, дуже непробивні, але тут ми бачимо, що за рахунок своєї броніщі він, ну як на мене, він вважається фонтанчиком. Значить, п'ять нуль по бою в цей момент, поки я тут розповідав чудові історії вам, так? <laughs> Про все те, що я про це все думаю. Бачимо, що вже там проходять і можуть вже і ззаді нам зайти, тому що якщо там одну петеху нашу знешкоджать, то вже й заходять вже і в тили. Нам треба вмикати сквіліще, тому що, ну хто ще буде тащити?
Звичайно ж, наш герой повинен тащити, тому що він на-, надіслав гравцю U A, е, свій реплей, і він хоче показати щось дуже крутезне. А я так розумію, він просто нам покаже, не те, що просто, він вже нам показує, що цей танк дуже чудово танкує. Можна навіть вже лобом просто виїжджати. Ну тут як лобом виїжджати? Лобом виїхав, але ж виїхав, е, відкривши ен ел де, а ен ел де вже там таке ще задоволення, і воно пробивається. Тут ще й на нас ей ем ікс вискочив. Непогано нас нахлопушив, але поки що тримаємося і вже навіть в тили заїжджають. Нічого ніхто не прикривається. Я щось не зрозумів цього моменту. Хтось нас в тили там пробив, а чи це у нас, е, це ес п'ятдесят два пробивав? Напевно, вмикає скіліще, вицілює нам ен ел де. Але дивіться, в цей момент ми, е, наш герой вже настріляв майже три тисячі, це на восьмому рівні. Вже майже тисяч, вже майже чотири тисячі сімсот натанкував. У нас тут така дуельна дуель з цим ей ем ікс, треба його перелушпинити. Три хп залишили йому, ну як же ж так? А, Картіш, допоможи. <laughs> Бо на нас просто загрались всі. Танкуємо далі, вже майже п'ять чотириста. п'ять сімсот натанкував. Оце круто. Ви бачили, який був перевіз у суперників? Просто вони, ну вони, напевно, не знають, що це за танки. Вони вирішили, випучивши очі, продавити цей напрям. <laughs> І в цей момент ми їх всіх поперехлопушували. Вже два вороги знищено, вже майже, е, три сімсот настріляно, вже майже шість тисяч натанковано. Ну я вам скажу, що на тайпу п'ятому, е, в кращі його роки важко було стільки натанкувати. <laughs> Дійсно, броніщенське броніще. На своєму рівні тут точно броніщенське броніще. Якби ви побачите, як він проти десяток грається, ну, напевно, що там уже він програє по всім параметрам, тим паче по гарматі. І один ворог залишається. І бачите, ось так, такий перевіз. І ось так його злили суперники. Чудовий бій. Дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.